Це в передню лінію батальйону, значить, попали під обстріл, залягли. От, залягли. І оскільки терористи захопили перед цим вчителяниць з БМП, на якому є відповідно важка. Важка зброя КПВТ, круто значить. От вони почали роз'їзнювати обсіл з КПВТ. Ну, от я в певний момент почув вибух поруч в себе. Ну, почув вигуки, ну, що у нас трьохсотий, тобто поранений, Чи, коли я побачив, я думаю, що у нас трьохсотий. Однозначно куля, е е яка прийшла через устави, вона попала в голову, прийшла, вийшла через хребет, Вона ще заділа ще одного нашого бійця, нашого луцького бійця. На щастя, вона йому просто-напросто е фактично е розпорола на колінник. Значить, е Обпекла шкіру на нозі. Ну і в метрі від мене вона в грунті розірвалася. Це була земна. Тому до цього значить, ми попадали під обстріл стрілецької зброї, але під обстріл з важкою зброєю. Це ми попали вперше, в той момент загинув просто.